Всім привіт, Бобринці, повітряна тривога. Та хотів розказати, ладно, про книжку, якраз під такі тривогу настрої Джеймса Мейса про українізацію. То він розказував коротко, тезово про книжку. Перше, в Україні було як мінімум десь 5 комуністичних партій. Перше, це боротьбисти. Друге, з укапістів. Комуністична — це теж окрема партія. Третє, більшовиків комуністична партія. Четверте, комуністична партія більшовиків України, яка потім теж розділилася, значить 5 десь виходить. Правильно, так. Боротьбисти були найбільшим рушієм українізації. Їм все добре воно рухалось. А тут прийшов добре. Кліринг заважав руху. Ну, Шумський робив, що міг. Ні, той не одразу роздуплився від того всього, ще й Християн Раковський, який був спершу проти українізації, потім за став. Але максимальний пік українізації почався, коли Сталін призначив Кагановича генеральним там секретарем Комуністичної партії України. І ще там, ну, в той час ще Ленін поставив Миколу Скрипника, власного призначення, на місце міністра комуністара освіти, ну, колишнього боротьбиста Шумського. Ну, Шумський взагалі крута біографія. Олександр Шумський брав і сидів довгий час в тюрмі. Ну, він з України походить, а він повернувся в Україну після того, як тікав з силок, як робив революцію в Петрограді 1917 року. Потім отак кар'єру здобув і приїхав. Його портрети носили на рівні з Леніном, Сталіном, наскільки був кулі. А потім його брали, взяли і опустили. І сподіваюся, далі розповім, бо ця тема варто на частини розділяти. Слава Україні! Героям слава!